Нам недруги розбрат віщують і нині. Ми мали розлуку, та мали і злуку. Тож нас 25, ми соборні й єдині. У горі та щасті тримай мою руку.
Червоній навалі ми опір чинили, ридали потоки Дунаю і Бугу, історію кров'ю, але не чорнилом, писали ми, другу стискаючи руку.
А ще в 41-м щитом для Європи стояли і в очі сміялися крукам, львів'янин, сумчанинам рили окопи і гріли в землянках утомлені руки.
Імперія зла не втрачала моменту, найкращих вела на поталу й муку. Пліч-о-пліч стояли твої дисиденти, і всі простягли Параджанову руку.
А це інститутська, беззбройна, зимова ненависть і кров застигали на бруку. Івана з Донецька з Богданом зі Львова за волю пішли в небеса та за руку.
Здолаємо разом навалу й негоду. Про це не розкажеш ні словом, ні друком. Немає віднині вже заходу й сходу. Соборно і зараз візьмімось за руки.